Насправді нутриціологам не потрібна медична освіта. Законодавством України не передбачена медична освіта для нутриціологів. Але я вважаю, що нутриціолог без медичної освіти – це не нутриціолог. А також в мене є освіта біолога, а також нутриціологам за законодавством України не обов'язково мати навіть освіту біолога чи освіту біохіміка. Тобто можна бути економістом і працювати нутриціологом, закінчивши відповідне навчання. Я вважаю, що це трішки невірно, і людина все-таки має працювати із здоров'ям інших людей, та, яка має базову медичну освіту, базову біологічну освіту і взагалі розуміти, як влаштований організм людини.
Мені здається це дивним, як можна розповідати про харчування, про всі моменти, не маючи медичної освіти. Можливо, я дивлюся на це з свого боку, тому що я звикла, що все, що стосується людського організму, це медицина, це підхід зовсім інший, що людина розуміє не просто там кількість калорій, а кожному індивідуально. Можливо, там якась хвороба щитоподібної залози, і цій людині не потрібно саме це. Ну, це моє таке бачення. Але щоб бути нутриціологом, достатньо пройти курсів в нашій країні?